Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо інь-янь. Для цього нам потрібно, звичайно, коло. Вибираємо інструмент коло, беремо, щоб у нас було не масштаб від центра, а ось це стримує, це буде рівномірне, не витягнуте по горизонталі чи по вертикалі. Далі нам треба іще два кола всередині. Можна скопіювати це, можна намалювати. Ну, давайте візьмемо стрілочку. Виділяється в нас коло, яке ми намалювали. Давайте зайдемо в розміри. 504. Добре, 500. Вирівнюємо 500. Копіюємо. У нас є два квадратики, це значить, ми будемо копіювати. Продублювали. І ми робимо 500 ділимо навпіл, це 250 на 250. Тобто ми зменшили наше первоначальне коло навпіл. Тепер нам тільки треба скопіювати, закриємо це, скопіювати. У нас маленьке буде вже таке саме по горизонталі до лінії. Ну, хай буде так для початку. У нас є одне велике і два всередині. Виділяємо все. Три кола виділили. Працюємо з контуром. Побачили? Беремо олівець, виділяємо кусочок першого інь-яню. Чудово, він у нас посинів. Так, другий інь-янь сюди, сюди і, звичайно, сюди. Посиніло. Це красота. Нажимаємо стрілочку. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що нам потрібно. Але всерединці повинні бути такі маленькі кружечки іншого кольору. Малюємо, щоб вони були однакові. Намалювали коло, стримували його, стрілочка, воно в нас виділене. Щоб воно було однакове, ми його копіюємо, натискаємо на два квадратики. Скопіювалось, було написано, переносимо по горизонталі, щоб вони були як то на одному рівні. Вони на одному рівні. Залишилось тільки зафарбувати. А потім ми його згрупуємо. Натискаємо, наприклад, на верхню частинку. Ідемо до наших фарб. Ну, якщо вам палітра не подобається ця, можна вибрати на колі. Замість кола там можна вибрати ось так полазити, Переносити, да? Я хочу знайти у бібліотеці кольори, оці, наприклад. Вони мені подобаються, крестик закриваємо. І так, перша частина у мене вгорі синя, звичайно. І натискаю внизу на градієнт. І маленьке коло в іншій частині буде також синє і градієнт. Градієнт виглядає дуже красиво, як на мене. Звичайно, жовте, маленьке, маленьке коло, також жовте, не забуваємо про градієнт, бо я вже забула. Градієнт і градієнт. Щоб попрацювати з градієнтом, треба зі стрілочки перейти ось сюди. Інструмент градієнт. У нас зразу з виділеної фігурки, з'являються оці маркери. Ну, давайте так, щоб було воно видно, що це градієнт. Перетягнемо, наприклад, так. І тут тільки одне натискання, і ви бачите ці, ви бачите маркери. Щоб мені вгадати той самий тон, я беру піпетку і тикаю десь сюди. Чудово. Можна так, можна сяк. До речі, можна круговий, дуже красивий. І тут можна круговий. Мені сподобалось. Круговий. Круговий. О! Чудово. Де у нас кружочок? Ну, кружочок десь посередині повинен бути. Чудово. Натискаємо на синій. Давайте більш світлішого зробимо. Так, червоний кружочок верхній. Ну, давайте такий, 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 і також круговий. Це ж кружечок. Кружечок. Чудово. Ви можете синій також трошки притемніти. Чудово. Натискаєте на наступну фігурку, можете її подвигати, як вам подобається. Коли ви виділяєте, воно стає красним. Знову я беру піпетку, вибираю темненький, на інше натискаю піпетку, натискаю на світлу частинку. І тут, ну, навпаки, треба десь посередині світле, а по краям буде темне. Ну, колір я його прибираю. Стрілочка. Що ми маємо? Інь-янь по-українськи. Що можна ще зробити? Можна прибрати штрихи. Штрих, ширина штриха, лінії можна прибрати. Що можна ще зробити? Ну, тінь, звичайно. Можна взяти коло, намалювати Десь такого ж розміру. Стрілочка. Звичайно, сіренького. Де у нас сіренький? Сіренький. Іди сюди, та не зелененький, а сіренький. До речі, він зараз не замальовується, тому що у нас стоїть оцей на прозорості, і нам не потрібно дуже багато. І не забуваємо, не це видимость можна, видимость, прозорість та прозорість. І ще ми прибираємо ширину штриха 0. Штрих 0. Тобто штрих я взяла сюди. І я зробила що? Видимість. Там, де ми ширину і висоту робили, тут самому внизу є видимість. Ви можете ще поклацати і подивитися, що відбувається. Да? Зовсім не видно. Так, закриваємо, клацаємо. Ну, якось так. Що можна ще зробити? Наприклад, виділити нижню частинку, натискаємо на неї. Беремо руку, це буде декілька елементів, і натискаємо на кружечок. Кружечок є, рука і на більше. Так, почервоніло дві половинки. І я трошки опускаю вниз. Ну, якось так. Можна зробити так. Кому як до вподоби, не обов'язково їх розривати, да? Коли ви зробили свій шедевр, ми не забуваємо заходити, зберігати. Це зберігається в бібліотеці самої програми. Якщо ви хочете, щоб у вас воно збереглося як картинка, ви робите експорт. Експорт в документ, він буде прозорий PNG. Розміри можна поки що не міняти, просто зберегти. До речі, я зробила російську мову, а не англійську, щоб було більш зрозуміло. Зберегти. І нам повинно написатися, де воно зберігається. У папці загрузок. Що можна було ще зробити? Можна було зробити документ якогось кольору. Такий, такий, такий. Ну, дуже часто роблять чорного кольору. До речі, коли ви будете відкривати свої картинки, вони можуть бути на чорному тлі. Ну, нехай буде таке. Знову роблю експорт, бо я ж змінила там щось. Зберегти. Зараз ми пошукаємо, де воно знаходиться. Де ж мої файли? Шукаємо. Заходимо сюди.
Важко сказати, де мої файли. Так, меню. Мої файли. Одиничка появилась, мабуть, новий з'явився. О, важко тут знайти щось. Важко тут знайти щось, але він десь є. Пам'ять, устройства. Download, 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 загрузки, завантаження. Натискаємо. Так, і де воно у нас? Де воно у нас? Давайте на останнє нажмемо. Я побачила. Дивіться, чорний, чорний документ, да? Галерея. Нехай відкривається за допомогою галереї. Чорний документ. Звичайно, на вашій картинці посередині буде значок VI, Vector Inkscape. Тому що це умовно безкоштовно. Якщо ви хочете, щоб його не було, то за це треба заплатити гроші. Другий документ я зробила зеленим. Нічого в мене не позеленіло, чорне. Я думаю, це можна виправитися, можливо, тому що він прозорий, то він у вас чорний. Спробуйте його, наприклад, скопіювати, вставити в Word або PowerPoint і подивитися, він повинен бути без фону. Чекаю ваші роботи краще, ніж мої. Можна кинути в коментарі. Дякую вам за увагу!